Друзі, ще таке одне маленьке оголошення. Користуючись нагодою, хочу відкрити збір для свого чоловіка. Його перекинули, ну не його, його батальйон, його взвод перекинули на інші позиції, які постійно під прицілом ворожих дронів. І там дуже небезпечно пересуватися, особливо на тій машині, на якій він їздить. В нього велика Елька, да, машина Mitsubishi ель двісті, хто знає, військові люблять ці машини, до того всього в нього там ще буда велика і все в а, військовому стилі, і це найперша і найлегша мішень для дронів окупанта, і дуже небезпечно на таких машинах пересуватися. Тому я, він взагалі соромиться просити, тому буду просити я е, донатити е, на засіб пересування максимально е, швидкий, максимально маневрений і відкритий, для того, щоб був максимально великий так, обзор, де що летить. Скоріш за все, що це найкращим варіантом стане мотоцикл. Най, дуже вас прошу найшвидшим часом донатити скільки хто зможе. Я, в свою чергу, буду намагатися для вас бути максимально корисною, давати якусь корисну, да, інформацію, свої, ділитися своїм досвідом і знаннями. А в мене, повірте, їх ем, за майже десять років декрету зібралося чимало, тому що я постійно, ем, крім того, що займаюся вихованням дітьми, постійно працюю над собою, купа курсів, купа, стільки всього вже пройдено. І оцей та синдром самозванця, коли здається, що ну ще, ще ні, ще недостатньо, я знаю, ще недостатньо я вмію, щоб щось людям розказати, але повірте мені, я вже настільки переповнена тими знаннями і тим всім, що, мабуть, все-таки пора ділитися з людьми тим, що я знаю, хоча зараз такий простір інформаційно переповнений, але та інформація, яка була прожита і пройшла через людину, вона має найбільшу цінність. Тому, друзі мої, я вас дуже прошу, якщо я буду вам корисною тут, на цій платформі, якщо ви будете відчувати, що я дала яку вам, якусь вам цінну інформацію, і ви отримали від мене якийсь інсайт, чи, не знаю, мотивацію до дій, буде дуже класно навіть для вас самих зробити оцей енергообмін і задонатити за ту інформацію, за той інсайт, так, за ту мотивацію, яку ви від мене отримаєте. І всі, всі ваші донати, все, що ви будете скидати, я все передам Юрі, на, щоб допомогти йому придбати якийсь засіб пересування, який може врятувати йому життя. Тому я дуже прошу вас допомогти. Дякую.